Сьогодні вночі стався ракетний обстріл житлового будинку чотирьохповерхового. Під час обстрілу у нас три постраждалих, один врятований і одна людина, на жаль, загинула. Зараз проводяться роботи з розбору верхніх поверхів, так як тіло загиблої ще не вилучили, тому що є небезпека обрушення конструкцій будівельних. І зараз проводяться роботи з зняття розбору верхніх поверхів, чердачного приміщення, верхніх перекриттів, для того, щоб можна було вилучити загиблу із завалів. Тобто жінка знаходилась якраз саме в епіцентрі, в тій кімнаті, куди влучила ракета. Роботи не будуть зупинятися, тут будуть проводитися постійно. Тобто ми будемо робити все можливе для того, щоб вилучити тіло. Роботи будуть проводитися по зачищенню всієї території і в подальшому експерти будуть визначатися можливість відбудови цього будинку.